Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо.
Мої щирі вітання найкращим слухачам Подільського радіо. Мене звати Вікторія Черняк, і ми розпочинаємо нову ефірну годину з актуальної теми. Ні для кого не секрет, що чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Тому хочу ще раз подякувати всім нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну від окупанта. І сьогодні до нас в студію завітали молоді, хоробрі хлопці, які є рекрутами сто двадцятої бригади сто шістдесят восьмого батальйону Євген Панфілов та Михайло, Павло Михайлик. Доброго дня!
Доброго дня.
Поговоримо сьогодні про рекрутингові центри та відмінність їх від територіального центру комплектування. Давайте знайомитись з нашими слухачами і для початку цікаво дізнатися, як ви наважились самі піти до лав Зе Се У та чи не зупиняли вас рідні та близькі.
Ну, це було, на... коли повномасштабна війна розпочалась двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми знаходилися з сім'єю в місті Ладижин.
Угу.
Розпочалась війна, в жінки розпочалась паніка, ну, переживання, так, ну, всіх почалось переживання.
Це знайома ситуація, так, так.
Да, почалось переживання, і я приймаю рішення відвести жінку і дитину до сім'ї в місто Гайсин.
Угу. Угу.
двадцять сьомого числа я прийшов з роботи, я працював на залізниці. Я прийшов з нічної зміни додому, забрав жінку зранку із дитиною і завіз в Гайсин.
Угу.
Після того я жінці нічого не сказав, ну, дружині нічого не повідомив, що я хочу йти служити, захищати свою сім'ю, захищати свою країну. І пішов в військкомат.
Угу.
Пішов в військкомат, звернувся в Гайсинський. Мене, мені надали проходити медичний огляд.
Угу.
Я звер... прийшов в поліклініку, побачив, що там дуже багато людей.
Угу.
І там люди стояли в черзі, говорили до мене, йди в Т Р О служити. Ну, людей багато, наші вже багато там звернулися.
Угу. Багато було добровольців, так?
Да, вже там багато людей звернулося, да.
Достатньо було. Угу.
Можеш йти собі служити. Ну, йди служи в Т Р О, бо тут дуже багато, багато черг, довга черга, каже, це буде довга історія.
Угу. Угу.
Ну, я взяв з, з тим бланком, пішов собі в частину А сімдесят три тридцять чотири в Гайсині, заходжу туди, визвонив керівництво, там номер телефона був, до мене підійшли представника, представники Т Р О, я сказав, що маю бажання служити, хочу захищати свою сім'ю.
Угу.
Вони мене прийняли, Оформили, і все, і так я почав служити в Т Р О.
Угу. Так, цікаво. А ви, Євген?
Ну, я з самого початку е, пішов в міську раду е, нашу і став там е, в самооборону на самому початку війни.
Угу. Теж пішли добровольцем, так?
Е, Так, так, але самооборона там відлічалась тим, що не була вона як е, забезпечена зброєю і чисто як <laughs> про- перевіряли документи буквально безоружні і з паличками. Та й тоді вже як додали хлопців до нас е, на пости, я побачив, що там знайомі, е, перепитав у них, е, куди вони і як туди е, поступили на територіальну оборону, оці на блокпости.
Угу. Угу.
І мені сказали, що звернутися в Гайсин краще. У мене вже були готові медкомісії, от, е, всі довідки на руках. Е, Я спершу пішов в Тростянець, запитався у військкомата.
Угу.
Е, Вони сказали, що не знаю, чи там є місце, щоб я там запитався спочатку, потім, якщо що, до них е, звернувся. Е, Ну, я поїхав оце в Гайсин, е, сказали, що там буквально трохи от, е, посад залишилось. Я зайняв посаду, яка була мені, ну, як не мені, а хоч яка вільна була. А вже по, ну, по суті, от, е, служби вже можна було змінити посаду, можна було е, поміняти роту, відділення і цей. Е, ну, так мені от подобалось там, що, що там от місцеві більшість, і е, знаєш, е, знаєш, е, де живе людина, ближче вона до тебе, не ближче.
Угу.
Можуть е, передачки, якби даже от е, це відправити, які, якщо там е, по дорозі будуть їхати там чи ще щось. І так зі своїми служимо, та й, і дружимо добре, і комп- компанійські, ну, там.
Ну, це ще одне, що я трошки розповім.
Да.
Женя ж прийшов в березні, так?
Да, я десятого березня вже.
десятого березня, а ми прийшли перші, як були, я майже самий перший прийшов
Да.
Угу.
туди, то там були люди, ну, коли ти побачив, що знайомих багато, всі твої товариші, ну, з тими ти їх багато знаєш, ти ще більше підбадьорує, і ти, ну, набираєшся мужності, стаєш більш...
Це ще більше підбадьорює, правда? Так, так. Це підтверджує те, що наші українські військові дуже мужні, тому, тому дякую вам за це. Розкажіть нам, яка ваша основна мета та за що ви боретесь?
Ну, наша основна мета – це захистити наших рідних, близьких, нашу сім'ю і захистити нашу країну від загарбників.
Угу.
Оце є наша основна мета. Для...
І жити на нашій Україні.
І жити на вільній Україні нашій.
Так, так. Добре, дякую. Тому, коли є такі питання, за що ж наші військові борються, то ми зараз за, на, за життя своїх рідних та близьких та щоб жити на рідній вільній Україні.
Ну, це саме основне, це наша сім'я і... Так.
Розкажіть, будь ласка, для чого ці рекрутингові центри та яка ваша роль у них? Та чому, в чому їх відмінність в Т Ц К, іншими словами, військкомату від вас?
Ну, дивіться, от ми представники рекрутингового центру, який знаходиться в місті Вінниці.
Так.
Ми хочемо людям, наша роль в цьому центрі, щоб ми людей повідомляли, розповідали, що ми робимо, як ми робимо, щоб люди не хвилювалися, могли звертатися, не думали, що це Т Ц К і зразу вони до нас прийдуть і ми їм будемо давати повістки.
Угу. Угу. Угу.
Ніхто там повістки нічого не дає, просто ми інформуємо, ми їх інформуємо, розповідаємо, ну, щоб люди зверталися.
Ви інформуєте. Угу.
Є багато людей, які хочуть служити, але вони, от, наприклад, не знають, де, куди вони попадуть. Якщо попадуть в Т Ц К, вони, вибору в них не буде ніякого.
Угу.
Ну, вон, їх направлять туди, куди бригада потребує,
Де потреба є в
Угу.
да, де є потреба для ну, людей.
людях.
Угу. У вас же інший підхід.
А вони, а в нас інший підхід. Людина вже може вибрати, ким вона хоче служити, і на яку посаду вона хоче йти, в який, в який батальйон, чи в яку бригаду.
Угу. Так. Угу.
У нас же ж так само є й там третя штурмова, рекрутингові представники звідти.
Угу. Угу.
Людина може вибрати, де вона хоче служити.
Ось у мене питання якраз, коли до вас прийшла людина в ваш центр рекрутингу, яку інформацію ви їй надаєте та що її очікує в подальшому? От дещо ми вже трошечки обговорили, і що її очікує в подальшому, вона може сама, в принципі, вибрати, так?
Так, так, вона сама вибирає.
Да, да.
Вона звертається до нас, ми їй розповідаємо, що її чекає. Ну, чекає її навчання.
Так.
Вона буде проходити навчання.
Тобто без навчання ви не допускаєте ні на яке, так?
Не допускаємо, звичайно. Саме, саме перше, це вона пройде перелік документів, збере перелік документів, пройде В Л К, далі получить від нашого батальйону відношення.
Угу. Так. Угу. Угу.
З цим відношенням вона звернеться в Т Ц К, далі її направлять на навчання.
Угу. Угу.
Вона буде проходити навчання вже по тій спеціальності, ким вона хоче там служити.
Угу.
Буде проходити навчання звідти, з, з комплектуючої з центрів, там, де вона буде проходити навчання, ми їх будемо забирати до себе в батальйон, ну, в нашу бригаду сто двадцять.
Угу. Угу. Тобто хлопці, які, може, хотіли би, або, але бояться, що нічого не вміють, ви їх навчаєте, так?
Не ми їх навчаємо, там є центри, центри, які займаються навчанням.
Е, центри, так. Угу. Угу.
Ми слідкуємо просто, щоб вони після е, оцих навчань попали саме е, туди, куди вони хочуть.
Угу. Ось.
Іменно в ту бригаду,
Да.
Угу.
куди вони хотіли.
Так.
П- Тому що в самих навчальних центрах можуть е, їх е, хтось другий е, до себе пере, е,
Угу. Перебрати, да?
Да,
Угу.
перебрати, да.
перебрати, да. Там, там, там як покупці,
Переманити, да?
Переманити, да.
там, знаєте, приїжджають як покупці, о, ти до нас, ти до нас, а ми стараємося так, щоб вона пішла, вивчилася і попала до нас.
Угу. Де вона вчилася, що по цьому напрямку і в основі пішла?
І вона, да, і вона пішла і попала іменно в ту бригаду і в той батальйон, де вона, ну, заключила договір, контракт.
Угу. Угу. Так. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які вікові категорії у вас служать та чи обов'язковий військовий досвід?
Зру- Військовий досвід не обов'язковий, тому що це вона буде навчатися, вона буде здобувати досвід від у нас.
Так. Угу. Угу.
Ми будемо розказувати, показувати, плюс центри, які будуть ними займатися.
Ну, ми самі спочатку не, не були військовими. Я взагалі архітектором, Паша залізничник.
Да.
Угу. Просто було бажання.
Бажання просто, да. І от вона буде проходити навчання разом з нами, вчитися разом з нами.
Угу. Угу.
Щось ми будемо згадувати.
Армія потрібна?
Звичайно, потрібно.
Угу. Це, це обов'язково.
А я... Ну, армія для людини взагалі.
Так, так. Ні, е, так, так.
Ні, чи служив, якщо.
От чи обов'язково було
А, ні,
Ні.
служити? Не обов'язково.
ні, ні, ні. Я ж, е, дивіться, я взагалі-то не служив теж. Як я прийшов перший день війни, я навіть, ну, в- до армії взагалі нічого, взагалі нічого не мав.
Угу, угу. Так. Угу.
Ну, це не обов'язково, що було в
Не обов'язково.
Ну, а я срочку от проходив, і я цілий рік срочки буквально замітав е, плац, да?
армії.
<laughs> От що, от щось навчиться от від замітання оцього.
Тобто головне бажання, так?
Да, бажання.
Так, так.
Бажання і все вчите, все можна навчити. І ніякий угу.
Да, все навчитись можна і розказати, і показати.
досвід не є обов'язковим. А які вікові категорії?
Так. <clears throat> Дивіться, мобілізація проходить від двадцяти семи років і до шістдесяти років.
Угу. Угу. Молодших не беруть.
Е, молодших по контракту.
По контракту тільки.
Якщо він захоче заключити контракт, е, дивіться, щоб ми призвали молодших, нам потрібно дозвіл від їхніх батьків.
Угу. Так.
Якщо батьки дають дозвіл, щоб ми могли цю особу призвати по контракту, цю людину, і далі ми будемо з нею займатися.
Угу. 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 Угу.
Ну так ми її не можемо ні мобілізувати, ні взяти на контракт взагалі.
Угу.
До двадцяти семи років вона собі може.
Тобто від двадцяти семи до шістдесяти років, так?
До шістдесяти, так.
Добре, зрозуміло, дякую. Розкажіть, будь ласка, які у вас є посади для мобілізованих?
Ну, дивіться, нам дуже не вистачає медиків, медичного персоналу, стрільців не вистачає.
Угу, угу.
І взагалі можна надавати вже посади, вже коли вона до нас попаде, ця людина, вже там може вона освоїти якусь іншу посаду.
Угу. Угу.
Там є різні посади, просто зараз на даний час нам не вистачає медиків.
Да, бо навіть простому солдату пишуть по, по початку посаду стрілець.
Так.
Угу.
А вже потім, дивлячись від людини, як вона навчається,
Що вона вміє?
Угу.
і, і чи вона може працювати з тим чи другим, чи не може працювати, вже дивлячись від
Угу.
Може, може, от, наприклад, людина займається добре комп'ютером, вміє
способності, від здібності.
Так.
працювати на комп'ютері, може працювати діловодом, наприклад.
Угу.
Водій, от подобається людині займатися, ну, водієм, працювати водієм, може й працювати водієм.
Угу. Угу. Але найбільше не вистачає медиків, і тому в кого є медична освіта, хто бажає допомогти, будь ласка, звертайтеся.
Так, так.
Добре. Розкажіть, будь ласка, про ваш сто шістдесят восьмий батальйон сто двадцятої бригади.
Дуже хороший батальйон.
Так.
Там всі люди з одного місця знаходяться, всі
Так, так.
З одного району, да.
приємні, нормально, нормально відносяться. В цьому батальйоні, от, наприклад, служити хорошо, тому що ти всіх знаєш майже.
Угу. Всі знайомі один одного підтримуєте, допомагаєте.
Да. Так, так.
І набагато простіше і легше, так?
Так, так, всі знають. Так, так, так.
Так.
Я- Як у відпустки навіть їздимо, чи хтось от їде у відпустку, може е, та людина, яка залишається якби на постах, вона просить там, може передачку там передати, там чи ще щось.
Добре. Угу. Угу. Угу.
І це
Одяг, їжу можете
Да,
дуже, дуже легко,
передати.
одяг, їжа,
Так.
да, і,
так.
Угу.
і просто. І відпустки відпускають, е, по сімейним відпускають, е, по сімейним причинам.
Так.
Е, Просто зараз е, в нашому батальйоні звільнилися місця вакансії по різним причинам.
Угу.
Є от е, причини, що в когось по сімейному, комусь доглядати треба за кимось, в когось там третя дитина родилася, в когось, е, е, не знаю, якась травма з'явилася, хтось постарів, да?
Угу.
От, <laughs> ну, буває,
Угу.
Ну, да.
болячка якась з'явиться, то друге. І отак, ну, з- звільнилося просто. Не обов'язково, що там втрати якісь там, чи це.
Угу.
Втрати ма- е, малі, та, по суті, просто от більше по поважним причинам у нас.
Угу.
І у нас більшість от, е, бойові пости, там, е, охорона е, стратегічних об'єктів, от, е, блокпости, там, такого.
Угу.
На границях. Так само на кор-, на, на кордонах
На границях, П П О може, і це.
Угу.
стоїмо, теж охороняємо кордони.
Зрозуміло. Цікаве таке особисте питання, якщо дозволите. Розкажіть, будь ласка, як ви зв'язувалися з рідними та близькими при виконанні бойових завдань?
При виконанні бойових завдань е, ми зв'язувалися з рідними, з близькими через Starlink. Ми користувалися Starlink е, по можливості.
Як часто?
Мо- Можливо, було й раз в три дні відписав просто, що ти живий, здоровий, все добре, щоб не хвилювалися.
Угу. Все добре? Угу. Угу. Заспокоювали, так?
Да, заспокоювали рідних, близьких.
Угу. Зрозуміло. Про що мріялось в окопі на передовій та чого хотілося найбільше?
Найбільше це хотілося додому.
Обій...
Побачити свою, свою дитину, обійняти дружину, рідних, близьких.
Обійняти рідних, близьких.
Це саме, ну, щ- це зараз кожен так мріє, який, ну, який солдат знаходиться в окопі.
В мене брат на передовій, та він каже, я дуже хочу те-, теж обняти б-, рідних і близьких, а ще хочеться нашого українського борщику, чогось, якоїсь домашньої їжі, бо там такого немає, там, там в основному сухом'ятка.
А, ні, ну, ну да, там. Так, так.
Ну, от мене, я б сказав би, е, що більше мотивувало, що навпаки не хотілося, щоб отой рубіж передової перейшов сюди.
Угу.
Щоб е, він не був тут.
Угу.
І за того ми йдемо якби наперед туди, щоб е, до, до, ну, домівок не дійшло, щоб е, не, е, не довелося нам тут е, зі своїх квартир відстрілюватись, да, банками якимись кидатися.
Да, да. І щоб не захватили більшу територію.
Да.
Так, так.
Добре, зрозуміло. Хто нині потрібен в армії Зе Се У та сто двадцятій бригаді, зокрема? Та розкажіть, будь ласка, які зарплати платять людям в армії?
Ну, дивіться, е, людина в армії, якщо вона не виконує бойове завдання, вона отримує двадцять одну тисячу гривень.
Угу.
Якщо вона виконує бойове завдання, десь е, далеко знаходиться від зони бойових дій, вона отримує тридцять тисяч.
Навіть з-
Але це в залежності від посади, так?
Ні,
Ні, це дивлячись,
Наприклад.
ні, ні, ні.
от в нас от є от бойові пости, да, от е, ті самі
Угу.
Бойові чергування несем.
блокпости, блокпости, там е, кордон, то друге, да.
Угу. Дивлячись, на якій лінії, грубо говоря, так?
Так.
І це е, до- доплачується тридцятки, тому що ти от е, не, ну, немає бойових твоїх дій, але ти якби бойовий пост, ти маєш бути
Угу. Угу. Да, да.
Ти виконуєш бойове
постійно на чеку,
Небез... На
розпорядження.
да,
небезпечній території
Так,
да, да.
знаходжусь.
так.
Угу. Так.
Виконуєш бойове розпорядження і от е, получаєш тридцять тисяч.
Маєш бути постійно уважним,
Вже далі, коли ти ближче до фронту знаходишся, п'ятдесят тисяч, сімдесят, і це вже самий нуль, сто тисяч людина отримує.
Угу. Угу. Угу.
Це премія.
дивлячись від важливості твого завдання.
сто,
От.
Угу.
сто тисяч це премія йде, а зарплата двадцять одна. Якщо там, ну, від посади ще залежить.
А скільки, наприклад, от отримує е, хірург?
І, ну, так як є. От, наприклад, якщо хірург, він йде вже, получається, з вищою освітою, це вже якась офіцерська посада, там вже і вища зарплата.
Угу. Угу.
Не так, як солдат.
Зрозуміло. Тобто від двадцяти залежить, на якій ти території, і залежить від яких ти, які дії ти виконуєш, так?
Да. Так.
Да, да.
Угу. Зрозуміло. Хлопці, на кінець хочу з вами поговорити, от на вашу думку, коли закінчиться війна та що ви будете робити в перший день перемоги? Як ви будете це святкувати?
М, Ну, на мою думку, війна закінчиться, дай Бог, щоб вона вже закінчилася війна. Чим скоріше, тим краще. Ну, прогнозів немає для того, щоб вона е, швидко так закінчиться.
Угу.
Ну, будемо надіятись, надіятись на краще, що вона закінчиться. А коли закінчиться війна, я буду святкувати з рідними, з близькими. Оце саме головне.
А що ви захочете саме перше зробити?
Е, Саме перше з- зробити — це поїхати відпочити десь.
Угу.
Поїхати відпочити з рід... з рідними, десь полетіти в іншу країну, на море десь відпочити.
Угу.
От, що захочеться.
Угу. А вам?
Ну, я просто замічаю, що зараз е, закінчився такий потяг <laughs> людей, е, якби добровольців, які от е, бажають це.
Угу.
І багато людей, які ждуть, поки їх от заберуть Т Ц К, що от я не спішу, от прийде час, мене от заберуть.
Угу. А от е, як ви думаєте, чому?
Але коли їх заберуть, вони от починають, якщо до нас вже звертатися, ми от може, у нас буває не виходить от такого вже після Т Ц К їх за- забрати.
Угу.
Лучше це зробити до того, як їх е, призве вже Т Ц К.
А от
А якщо як закінчиться війна, то я би теж з родиною поїхав би десь, е, може, в гори, в ліс, <laughs> десь в Карпати, да.
від, відпочити від цього всього і забути, як страшне.
Да.
Да, забути як страшний сон.
Але так, але це ми ніколи не забудемо. Хочу ще запитати, от ви доторкнулись до цього запитання. А чому, як ви думаєте, на вашу думку, люди не хочуть іти добровольцями в даний час? Може, наслухали щось, може...
Бо от, ну, мой- на мою думку, люди е, от бояться звернутися, наприклад, ну, йти, ну, йти добровольцем взагалі, вони, вони вагаються і
Вагаються.
А от чому, а от чому?
бояться.
Чого бояться?
Бояться, бо тому що вони, мені здається, вони залякані. Вони залякані тим, що їх будуть крутити, ламати, направляти куди, куди-небудь, там зразу думає, вони думають, що зразу лише тільки прийдуть в Т Ц К, їх зразу на пере-, на
Не знаю, куди попадуть там.
Угу.
передову відправлять, не будуть навчати. Оце, може, їх і стримує.
Або хто буває, думає, в мене ще тут справи якісь незакінчені, да, ну, але, але ти це кажеш, теж не дасть закінчити справи.
Так. Ну, оце більшість.
Так, так.
Так. Ну, це більшість, що люди думають, що в них справи не закінчені. Ну,
Тому підсумую, щоб люди не боялися і хай не бояться, ви їх будете навчати, нікого зразу не візьмете і не кинете на передову без навчання, і кожен піде по своєму напрямку.
так. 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 Так.
Добре, дякую вам величезне та низький уклін таким людям, як ви, тому що, спілкуючись з такими добровольцями, розумію, що перемога неминуча. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Давайте поговоримо.